Земля тут благодатная, надо бы выселить бусурман и заселить ее природными россиянами.
На руський уклад Крим почали переробляти ще з тисяча сімсот вісімдесят третього року. Анексію Криму імперські, а за ними і радянські історики змальовували виключно як благо, корінне населення було долучене до цивілізації. А Кримське ханство зображували виключно як розбійницьку державу. Російські історики замовчували, що початкова освіта у Кримському ханстві була обов'язковою, що перший вищий навчальний заклад Зинджирли медресе був відкритий у тисяча п'ятисотому році, що рабство у Кримському ханстві було заборонено майже за сто років до скасування кріпацтва в Російській імперії.
Можна, наприклад, згадати, що один французький історик наводив порівняння про двори в Бахчисараї і в Москві, що коли московські князі чи царі розважалися, споглядаючи на стрибки ведмедя, який стрибав по розпеченій залізній дошці, то в Кримському ханстві вже при дворі ставилися п'єси Мольєра.
Для Російської імперії після тисяча сімсот вісімдесят третього Крим – це лише плацдарм для так званого грецького проекту. Катерина Друга хоче підкорити Османську та відродити Візантійську імперію, на чолі якої буде її онук Костянтин. Відтак для імператриці та її оточення корінне населення всього лише п'ята колона.
Знаменитое письмо Потемкина, князя, после оккупации Крыма россиянами, он приезжал, путешествовал и писал своей там императрице слова такие: «Земля тут благодатная, надо бы выселить отсюда басурман и заселить их природными россиянами». Вот такая, собственно говоря, была политика.
Перші сто років перебування Криму у складі Російської імперії називають «чорним століттям». Розпочинались вони з конфіскації документів, художньої та історичної літератури.
Можно сказать, что уничтожили все, и это не будет преувеличением. Потому что если мы посмотрим на состояние крымско-татарской архитектуры сегодня, если мы посмотрим на состояние документального фонда, архивного фонда, мы увидим, что уничтожено практически все.
Через утиски, захоплення земель, які отримували російські дворяни, релігійні переслідування, чутки про примусове хрещення, корінне населення масово емігрує до Османської імперії. З тисяча сімсот вісімдесят третього по тисяча вісімсот п'ятдесят другий роки залишили свою батьківщину майже чотириста тисяч кримських татар. Кримська війна закінчилась для кримсько-татарського народу черговою демографічною катастрофою.
В тисяча вісімсот шістдесятому, в тисяча вісімсот шістдесят другому роках виїхало за різними оцінками від ста сорока до ста дев'яноста двох тисяч людей. шістсот вісімдесят сім е, населених пунктів е, просто стояли пустими повністю. Це, тобто, е, це про те, що образно казав е, поет, киянин, да, Волошин Максиміліан, що був втрачений мусульманський рай.
У період еміграції в часи Кримської війни море щоденно викидало на берег трупи емігрантів.
Мало кто добрался до, э, собственно, вожделенной, ну, как бы земли обетованной, я беру в кавычках, потому что, конечно, в Турции их никто не ждал, и э, мало кто, э, в общем-то, добрался до турецкого берега. И больше того, когда, собственно говоря, люди бросали эти земли, они искали не лучшей участи. Просто эта политика вытеснения, выдавливания была настолько ужасной, что оставаться было уже невозможно. И мы должны понимать четко, что люди уезжали не в поисках лучшей доли, а они просто бежали куда-то, просто потому что здесь уже оставаться на родине было невозможно. Я уверена на сто процентов, что если бы не было вот такой масштабной эмиграции конца восемнадцатого, начала двадцатого столетия, крымские татары в сорок четвёртом году были бы и жили бы на своей земле. Никакой депортации бы не было. Потому что депортировать там два-три миллиона человек, ну, это невозможно, даже советскому режиму.
Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року кримсько-татарський та український національний рух, здавалося, були просто приречені на співпрацю. Адже наші народи майже водночас, наприкінці вісімнадцятого століття, повністю втратили державність і опинилися у російській тюрмі народів.
У дев'ятнадцятому столітті кажуть про українську ніч і кажуть про чорне століття для кримських татар, оскільки в умовах бездержавності Виникають величезні проблеми у обидвих народів. І тоді ж народжуються якби нові форми національного життя, з'являються такі культурні герої, які потім визначають е, культурні коди для кримських татар і для українців, це які живуть майже одночасно, наприклад, як Тарас Шевченко в українців і Ісмаїл Гаспринський, який дуже багато зробив для кримських татар і для тюрків загалом. І потім наприкінці століття, на початку двадцятого століття український національний рух і український кримсько-татарський рух, вони виходять з культурницької стадії в політичну.
Лідери українського та кримсько-татарського національного руху у тисяча дев'ятсот сімнадцятому майбутнє своїх народів бачили у демократичній федерації на постімперському просторі. За спогадами більшовика Єлагіна, будь-яка акція кримських татар завжди підтримувалася українцями. До Києва прибула кримсько-татарська делегація, завданням якої були переговори щодо умов входження Криму до складу У Ен Ер.
А тоді в цілому Центральна Рада стояла на принципі, на підході такому, що кордони України мають визначатися етнографічним принципом. Тобто там, де більшість етнічно українська, це територія автономної України. А в третьому універсалі це Українська Центральна Рада проголосила, що до складу Української Народної Республіки входить Таврія без Криму. І це для української державності того часу в той момент було дуже великою помилкою.
У підсумку національні рухи, які однаково стояли на просоціалістичних та демократичних принципах, не співпрацювали. У Криму починає діяти кримсько-татарський парламент Курултай і уряд Директорія. Згодом було проголошено Кримську Демократичну Республіку.
Її голова Номан Челебіджихан заявляє: наше завдання – створити в Криму таку державу, як Швейцарія. Народи Криму представляють собою прекрасний букет, і для кожного народу потрібні однакові права та умови. Перспективу створення Кримської Швейцарії перекреслили більшовики.
Вони спочатку захопили Чорноморський флот, а потім встановили контроль над Кримом і розпочали червоний терор. Після Брестського миру частини військ У Ен Ер разом з військами Кайзера зачистили Крим від більшовиків. Але німецьке командування змусило українські частини залишити півострів, адже за третім універсалом Крим не входив до складу України. Ставлення Києва до Криму змінилося після приходу до влади Павла Скоропадського. Гетьман взяв курс на приєднання Криму до української держави на правах широкої автономії.
Він розумів, що Крим – це є ключ е, як мінімум до безпеки України і взагалі до е, контролю над Чорним морем. Тому він сказав у своїх спогадах, які він написав е, в дев'ятнадцятому році по гарячих слідах, що Україна без Криму – це як тулуб без ніг, і що Україна приречена воювати просто з тією державою, яка буде намагатися посідати Крим, якщо він не буде в українських руках.
Через це виникла так звана «митна війна» між українською державою та Кримським крайовим урядом. На чолі цього уряду німці поставили Сулеймана Сулькевича, колишнього командира першого мусульманського корпусу. Генерал, за походженням литовський татарин, підтримував кримсько-татарське самоврядування. У його уряд входили представники корінного населення, які прагнули відновити Кримське ханство під протекторатом Німеччини або Туреччини. Але поразка німців і турків у Першій світовій перекреслила ці плани. Крим захопили білогвардійці, які повністю ігнорували кримсько-татарське питання. А далі у тисяча дев'ятсот двадцятому вдруге повернулись більшовики.
Чому більшовики, зрештою, виграли у боротьбі з білими? Вони зуміли більш гнучко підійти до національних питань, бо вони намагалися маніпулювати цими рухами. Да? Денікін у дев'ятнадцятому році казав, що навіть не, не вимовляв слово «Україна», а принципово казав «Малоросія». А більшовики, навчені досвідом, вони проголосили, що Українська Радянська Соціалістична Республіка є незалежною державою. Ленін наприкінці року писав, що визнає незалежність України радянською. Тобто вони намагалися грати на таких важливих моментах.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Крим стає автономною республікою у складі Російської Соціалістичної Федеративної Республіки. В основі адмінподілу – національний принцип. Більшість корінного населення проживає у п'яти національних районах, зосереджених на південному узбережжі Криму. Кримські татари у школах вчаться рідною мовою, з'являються кримсько-татарські театри та газети. Про це не можна було й мріяти в часи імперії.
В том, что касается повышения статуса крымских татар, это был шаг вперед относительно царского режима, безусловно. Но э, как, иногда Крымскую С С Р называют золотым веком в развитии крымско-татарского народа. Но ни о каком веке речь здесь не идет. Это были три-четыре года, когда, ну, действительно изучалась история, культура крымских татар.
Наприкінці двадцятих так звану коренізацію згорнули. Так само, як і в Україні, в Криму розпочали полювати на буржуазних націоналістів. Мечеті, як і церкви в Україні, руйнували або перетворювали на стайні або сховища. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розпочалася сталінська колективізація.
Мои родители тоже были раскулачены, но они э, не были такими уж зажиточными. Правда, там были виноградник у отца был, и один работник был, дом. Э, по нынешним понятиям, это вообще, так сказать, даже ниже так, среднего. Но в те времена они считались богаты, их выслали на Урал. Они оттуда потом бежали и вернулись в Крым, через Мелитополь в Крым. Вот Роберт Конквест такую цифру приводит, что было выселено где-то около пятидесяти тысяч крымских татар.
Влада радянської Росії в Криму зробила ставку на людей нової формації.
Собрали, значит, из окрестных сел руководителей, назначили, вернее, людей назначили. Вот, и всем дают задание. Допустим, ты возьмешь там двадцать телят, ты возьмешь там десять, ты возьмешь то-то, вот, ты еще возьмешь выговор там и так далее. Они даже настолько были безграмотны, они не понимали, что такое. И вот приехал к себе в село один из таких председателей, да, рассказывает, что вот мы то будем делать, то мне дают то-то, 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 то-то. Еще мне дали выговор, дают. Но я, говорит, телят возьму, а выговор не возьму. Тут он до сих пор вернулся и не понимает, <laughs> что это такое. Вот советской власти нужны были вот такие люди, ограниченные.
Репресії, два штучно влаштованих голодомори у двадцять першому та тридцять третьому призвели до того, що на початку Другої світової кримські татари на півострові складали лише двадцять відсотків населення. На початку революції в Криму їх було удвічі більше. Тих, хто залишився, змушували любити не батьківщину, а правлячу партію та вождя, як і в Третьому рейху.
Будущий дважды герой Советского Союза, крымский татарин Амет-Хан Султан в детстве, во время учебы в школе, э, получил двойку за, в общем-то, простой вопрос. За что вы, ты любишь родину? Он ответил: за Крым, за Айпетри, и получил двойку.
Почему этот ответ не удовлетворил преподавателя? Я думаю, потому что э, там не было указания на то, что Амет-Хан Султан прежде всего должен любить отца народов Сталина за то, что он э, э, дал, в общем-то, эту счастливую жизнь э, Амет-Хану Султану. Ведь мы же прекрасно помним, да, о том, что э, и солнце светит, потому что есть великий Сталин, и э, закат солнца, он тоже связан с великим Сталином. И, э, в общем-то, в этом смысле, конечно же, Амет-Хан был настоящий двоечник.
Перший рік німецько-радянської війни продемонстрував, що любити вождя народів навчили не всіх. За три тижні німці захопили в Західній Україні та Білорусі на складах понад п'ять мільйонів радянських гвинтівок, майже двісті тисяч кулеметів. Бійцям Червоної армії на день бою видавали десять патронів, а кулеметникам – одну стрічку. У німецький полон впродовж літа сорок першого потрапило понад три мільйони бійців.
История Великой Отечественной была самой цензурированной в советской историографии. В собственном домашнем архиве я нашла воспоминания того самого солдата пятьдесят первой армии, моего деда Абдурамана Бариева, который пишет о том, что на весь его батальон, который состоял из семисот человек, было выдано всего восемнадцать винтовок. А люди, по сути, воевали с вооруженным до зубов врагом, с киркой и лопатой. Судьба пятьдесят первой армии, отступление пятьдесят первой армии впоследствии стало одним из официальных поводов к депортации крымско-татарского народа. В записке Берии мы читаем, накануне депортации, читаем о том, что двадцать тысяч крымских татар было мобилизовано в крымскую армию, двадцать тысяч крымских татар дезертировало из пятьдесят первой армии в сорок первом году. Для каждого здравомыслящего человека абсурдность подобного утверждения очевидна.
Червона армія відступала, а німців вітали з квітами. У Західній Україні, Білорусі, Прибалтиці. На Брянщині німців з хлібом-сіллю зустрічали росіяни. Там у листопаді сорок першого була створена Локотська республіка. У цієї республіки були прапор нинішньої Російської Федерації та власні збройні сили – Російська визвольна народна армія. Ця армія чисельністю у дванадцять тисяч бійців спільно з німецькими підрозділами активно боролася проти червоних партизан та диверсійних груп ен ка ве де.
двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Вермахт та його союзники увірвалися до Криму. Частина кримських татар теж зустрічала німців як визволителів.
Більшість татарського населення Криму була налаштована доволі дружелюбно по відношенню до нас. До мене прибули татарські депутати, які принесли фрукти і красиві тканини ручної роботи для визволителя татар Адольфа Ефенді.
Я когда еще молодой был, я обращал внимание, как мы, и я в том числе, ну не так активно, конечно, мне это не очень нравилось, но все-таки поддерживал. Как мы, значит, делали из портретов героев Советского Союза виньетки и доказывали, пытались всем. ка гэ бэ этот момент уловило и все время, значит, на этом играло, да, что вот, значит, ваш народ предатель, вы, значит, служили фашистам, поэтому вас выселили, правильно сделали. А мы со своей стороны пытались доказывать, что нет, мы не предатели, герой Польши у нас есть, у нас там семь героев Советского, кто-то пять, кто-то девять героев Советского Союза считали. Я тогда, значит, говорю, в частности, ка гэ бэ, и своим стал объяснять. Мне, говорю, наплевать вообще, народ сотрудничал с фашистами или не сотрудничал. Это его право. Он может воевать за них, может воевать против них. Это его право. Никто не может народу заставить так или иначе поступать. Поэтому пусть даже ни один человек не будет герой Советского Союза, пусть даже никто не будет воевать, пусть даже все будут воевать против советской власти. Вы говорите, что служили фашистам. Да, служили фашистам. Пошли за фашизм, да. Значит, советская власть хуже фашизма.
Лише через декілька місяців кримські татари, українці, білоруси та росіяни усвідомили, що перемога Гітлера над Сталіним означатиме всього-навсього заміну ГУЛАГу на нацистські концтабори. У Криму, окрім частин вермахту та зондеркоманд, з'являються німецькі археологи. Вони працюють у південно-західній частині півострова на плато Мангуп. Під час облоги Севастополя тут пункт спостереження Манштейна. На тому самому місці, де з дванадцятого по п'ятнадцяте століття знаходилась столиця князівства Феодоро.
Частину населення Феодоро складали нащадки готів. На цій підставі фюрер вважав Крим споконвічною німецькою землею. Німецькі археологи знаходили готські артефакти і відправляли їх до Третього рейху. На місці знахідки залишали табличку з написом «Відправлено до Фатерлянду». Ці докази потрібні були Гітлеру для виправдання історичної необхідності депортації місцевого населення, в тому числі і кримських татар.
На їхнє місце мали приїхати німецькі колоністи. Фюрер навіть нову назву півострову придумав – Готланд.
На заваді втіленню планів Гітлера стояли виключно технічні питання, пов'язані з транспортуванням такої кількості людей у стислі терміни. Наприкінці сорок першого німецькі генерали усвідомили – бліцкриг зазнав краху. Ніхто з них вже не сподівався на швидку перемогу, тож усі ці заходи відклали на майбутнє, але підготовка тривала.
Під час війни наше село було спалено німцями. Все майно було спалено. Люди жили у підвалах, поневірялись. Одного разу, коли я повернувся, мене зустріла бабуся.
Qaytqan vaqıtte bizlerni arabağa yüklep, epimiz
У неї було сумне обличчя. Вона сказала, що прийшли німці і шукали партизанів.
çoqumız kettik. Babam Özenbaşlı menim, anam Bağçasaraydan.
Маму сильно побили. Її вдарили прикладом по голові.
Kittiler Özenbaşqa.
Вона пролежала два дні, а на третій померла.
Özenbaşqa bardılar.
Так я залишився без матері.
Німецькі карателі спалили понад сотню кримсько-татарських сіл за підтримку партизан. Відтак повернення радянської влади сприйняли як менше зло.
Bizlerni arabağa yüklep, epimiz
двадцятого квітня у дворі ханського палацу відбувся мітинг. На ньому були і партизани.
çoqumız kettik. Babam Özenbaşlı menim, anam Bağçasaraydan.
Ми підкидали шапки і кричали «Перемога, перемога!».
Kittiler Özenbaşqa.
Люди обіймалися і плакали.
У квітні сорок четвертого радянська влада почала зачищати Крим від антирадянських елементів. Поліцаїв вішали без суду і слідства прямо на деревах або ліхтарях. Арештовували членів мусульманських комітетів, вчителів та пекарів, що залишились. Адже всі вони зрадники, бо працювали під час окупації.
Дружина Олександра Гріна отримала десять років таборів лише за те, що залишилась з хворою матір'ю на окупованій території і, щоб не померти з голоду, працювала коректором в районній газеті. Всього за місяць було арештовано вісім тисяч так званих антирадянськи налаштованих осіб.
На півострів поверталися поранені кримсько-татарські фронтовики. Герої війни просто не розуміли, чого їх не пропускають до Криму.
Батько дійшов до Чехословаччини. Там він втратив руку, його комісували в Армянську, його зупинили. Сказали, що на Крим дорога закрита. Але йому все ж таки вдалося пройти. Він ішов вздовж моря. Так і прийшов з війни увечері п'ятнадцятого травня сорок четвертого. В селі тоді проводили молебні за тими, хто загинув на війні. Односельчани приходили провідати батька. Вітали його з поверненням. В той час в селі з'явилися співробітники ен ка ве де. Вони склали якісь списки, для чого ми не знали.
сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у містах і селах Криму з'явились сотні вантажних машин.
А один говорит: вы предатели, вы продали Крым.
Страшный звон, страшный стон стоял в селе. Нас загрузили и увезли.